Коротенька хороша інформація. Нагадаю вам, що на днях було е, влучання в Донецьку в ресторанчик, де відпочивав собі екс-глава Роскосмоса
Він не просто відпочивав, він святкував день рождения.
та Рогозін Дмитрій. Так от від нього є повідомлення. Я його просто зацитую, а ви собі послухайте. Я лежу, готуюся до операції. Завтра вона повинна пройти. Осколок у шийному хребці. Залишити не можна через, через можливий параліч. І витягувати теж проблема. Думають.
Це що, вірш? Це хоку було? Він там на лікарняному ліжку, що в поета вирішив побавитися?
Він дуже переживає, що він буде паралізований.
Ну, чекай, не треба було їхати в тимчасово окупований Донецьк, не треба було там...
Я тобі скажу, а я ні, я не переживаю. От, от, от я не переживаю.
Ні, ну ти не переживаєш, це очевидно, але йому не треба було просто сюди соватися, не треба було сто коментарів давати, не треба було у Твіттері з українцями сваритися, бо потім виявляється, що прилетіти може прямо в той ресторан, де ти празднуєш день рождения, так? І потім все, але мені найбільше, знаєш, що сподобалося? Оці сотні версій у той день, коли це трапилося. Хтось говорив, що осколок в Рогозіна в п'ятій точці, назвімо це так, щоб нацрата видихнула.
До речі, може бути, що там і кілька, знаєш, тих осколків.
Хтось казав, що він в шийному хребті, хтось казав, що десь чи в плече попало, чи в ногу. Ну, скільки того Рогозіна, куди ж воно там потрапило?
А він, може, мігрує, це якийсь розумний, гарний е, осколок.
Може, може.
А...